Моя сім'я і дорога родина – це мама, тато, бабця і дідусь. Сестричка, братик і любов єдина. І я у них також любити вчусь.
Мені тут тепло, затишно і тихо, надійно, світло, радісно завжди.
Мене в родині оминає лихо, з усім на світі я біжу сюди. Йду в родину я, бо добре знаю, як люблять у моїй сім'ї дітей. Пригорне ніжна матінка дитину, положить тато руку на плече. Я завжди можу спертись на родину, хоч серце біль тяжкий не опече.
Любов, підтримка і увага, є тепле слово, щастя джерело.
Панує у родині в нас повага, любов прадавня, ласка і тепло.
У кожній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато.
Любов'ю осяяна кожна хвилина і радістю повниться хата. У дружній родині щаслива дитина, є братики, є і сестрички.
Похмурого дня, сонячну днину, не усмішки сяй ялиночка.
У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі та діти. Нехай кожна днина в хорошій родині теплом буде завжди зігріта.
Запланована Богом сім'я.
Нехай сім'я не перестане ніколи, бо для кожного з нас це безцінна школа. Нехай розлучень зовсім не буде, бо з сім'ї виростають відповідні люди.
Нехай сльози дітей будуть тільки від щастя, бо в міцній сім'ї у житті все вдасться. Коли поруч рідні, буде легша дорога, бо сім'я в першу чергу це є задум Бога.
То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.